Привіт усім! Усіх вітаю! Так, друзі. І вітаю з початком дня, бо в нас тільки ранок. І вітаю з Новим роком, бо ми ще з вами бачилися в двадцять п'ятому, а вже маємо двадцять шостий. Так, друзі, що в нас? У нас сьогодні субота. Та так само, як і вас. Тільки в нас ранок, а я поки змонтую, це вже буде вечором. Їдемо наразі на закупи. Трошки йдемо купимо м'яса вже. Нема, трошки маємо щедрий вечір. Треба щось приготувати, треба купити якоїсь риби, кутю. Бо я нічого не купляла, ми на святий вечір їздили до мами. Мама <laughs> робила, а я ж не купляла ні куті, ні нічого. То зараз поїдемо трошки скупимося, йдемо готувати. У нас, до речі, сьогодні снігу нема. Снігу нема, але мороз десь один-два градуси таке. Добре, гайда. Розпочинаємо день, розпочинаємо суботу. Треба багато всього зробити. Пішли. Вже є. Покупки всі є. Все купили. Що купили? Два оселедці, друзі. Треба намаринувати мені. Заплати... Щось не знаю, по чому за кілограм заплатила за два сто п'ятдесят гривень рівно. Так, салямі така триста грам. сто п'ять гривень. В польському магазині брала. Сосиски дитячі кілограм. сто, сто тридцять вроді би. Так, далі. Хлібчик, хлібчик, салфетки вологі великі, деколи треба такі. Так, ці гомілочки по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут взяла майже два, два з чимось. Макарон, губки, скумбрія. Скумбрія в нас по триста, хотіла би по сто, чуєте, триста сорок вісім гривень. Майже кілограм взяла. Банани по шістдесят чотири вісімдесят. Дві пачки солі, сметани дві, перець, желатин. Хочу, друзі, зробити бите скло. Так, мандарин у нас по шістдесят три вісімдесят. Далі халва, родзинки, мак. Це вже на святий, ну, на щедрий вечір більше готувати будемо. Кутя, рис. Ось такі покупочки. Нічого не купила. Ну, майже дві тисячі пішло, так. Все. Маємо сьогодні таку якби підготовку до е, щедрого вечора. Рибу купила, треба намаринувати, оселедець, а скумбрію хочу, друзі, ну, зараз я покажу, як я роблю. Наразі оселедець помити, цибульку накришила дрібненько кружельцями і зараз буду маринувати. Оселедець почистила від кісточок, нарізала. Взяла таку велику банку, але тут би літрова здалася. Ну, могла би бути, не треба півторачки.
Цибульки накришила. Тепер зараз заляю. Так, друзі, вода зі сметаною. Деколи з олією роблю, але більше люблю зі сметаною. Лавровий листочок, перець горошком, перець духмяний. Все, закриваю, нехай маринується. Два дня ще точно, якраз буде добре на щедрий вечір. З одною рибою справилася. Друга розмерзається. Ще трошки, з годинку часу точно. За той час маю три різних желе. Червоне, зелене, оранжеве. Хочу зробити бите скло, але спочатку треба мені поставити, щоб воно застигло желе, а потім будемо збивати сметану. Добре, беремося. Варимо розсіл, друзі. Зараз скажу, що там є. Дивіться, тільки що діставала вгорі. Там маємо сіль. Дістала сіль. Виляла все на себе чай зелений, все і висипала на себе. Так? Та нічого. Зараз. Варимо маринад. Що в нас тут є? Лушпиня з цибулі, гарненько промила. Е, вода, три столових ложки солі, два пакети чорного чаю. Можна, друзі, але звичайний чорний чай, без будь-якого смаку, бергамоту чи ще якогось. Звичайний чорний чай, можна звичайний розсипний дати. У мене нема, в мене є в пакетиках. Зараз то все має закипіти. Три ложки солі, перець горошком, лавровий листочок, трошки гвоздики, коріандр. Все, гарненько. Зараз то все перекипить. Перекипіло, виключаємо і нехай вистигає до кімнатної температури. Маринад вистиг, я його відсідила гарненько. Тут риба вже все готова, розморозилася, помила і занурюю маринад. Друзі, хоча б, ну, хоча б дві сутки. Холодильник, щоб воно маринувалося добре. Там солі багато. Але в ідеалі би було добре, якби три сутки маринувалося. Запихаємо нашу рибку, нехай маринується. Буду збивати сметану з цукром і дала ще ванільний цукор один. На крем, друзі, до битого скла. Так, збила. Тепер даю потрошечки желатин розтоплений вже у мене тут. І збиваю зі желатином. Все готово. Тут в мене вже желе порізала на кубики. Все гарненько застигло. Додаємо сюди. Перемішала легенько. Всі кольори змішалися. Тепер формочки. По формочках розливаю, ставлю в холодильник. В кілька формочків, але, друзі, в одну велику тарілку. Заляла, така класна вона виходить.
І вже пристигає, швиденько пристигає. Моє бите скло вже застигло. Я вже шматочок врізала. Зараз будемо пробувати. Що пробувати? Треба їсти, бо мій воду он хлебче. Так, оселедець намаринувала, скумбрію намаринувала, бите скло зробила. Вечеря ще. Щось приготувати на вечерю і все. У більшості, друзі, так сьогодні трошки скупилися і готувалися вже до щедрого вечора. Завтра будемо робити пироги. Але багато людей кажуть, що таке пироги. Пироги, друзі, це вареники. В нас так кажуть, у нас тут на заході кажуть пироги. Пироги з картоплею, пироги з вишнею, пироги з капустою, хто з чим робить. Але пироги. А питається, добре, якщо це пироги, тоді, як на вас кажуть, печені, там, в духовці, як називають, пиріжки. Це пироги, а печені солодкі чи м'ясні, ну які там, пиріжки. Ось так. Добре, друзі. Завтра будемо далі ще готуватися. Нічого дуже такого не готую, але щось трошки. Щось трошки на той щедрий вечір. Ні, бумцю? На той щедрий вечір треба приготувати. Бумік. Так? Будемо завтра готуватися ще. Киця побігла на двір. Киця дуріє страшне. А вона молоде, друзі, молоде, активне. Та вона ще буде дуріла, а старий вже хоче спокою, він де таке хоче. Так, каже, ще муче мене. Муче, муче та киця. Моє маленьке. Усім спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго, гарної підготовки до щедрого вечора, хто готується. Всього тільки доброго. Па-па.